Мы сегодня отмечаем Святого Николая день с таким политическим привкусом, безусловно. Сегодня у нас приехали гости из Киева, группа «Гайдамаки». Сейчас идут колядки, мы дарим детям подарки.
Чудотворець Миколай, по всякий час помагай всьому дому.
Квітка розквітала, там, де трава, як
Взрослые, помогите святому Николаю дойти к детям.
ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, зацвіла, та не квітка красна. І приніс її слова.
Здравствуйте, дети! Скажите, вы знаете, кто я? Скажите, кто?
Макс, ты, як всегда, классный. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А третій же праздник, свято Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
И сегодня будет еще одна очень важная благотворительная акция. Мы решили собирать деньги девушке тринадцатилетней, которая пострадала при взрыве газа. Погибли ее, ее мама, две ее сестры, племянник. Она чудом осталась жива. Ми сьогодні збираємо гроші, от ваші гроші, народні харків'ян, які безкоштовно тут стоять, для того, щоб допомогти Христині. І я надам їй слово.
Здравствуйте, спасибо вам большое за то, что вы все сюда пришли, за то, что вы помогаете. Спасибо вам большое за все. С праздниками вас. Спасибо. В феврале, в начале февраля я поеду опять, э, чтобы мне сделали левую руку.
Сейчас пока что разрабатываю правую.
Сьогодні у нас митці, гайдамаки, в неділю буде Андрухович, буде у нас дуже цікава акція в неділю. Будуть виступати харківські гурти, і ми зробимо ходу. Я думаю, про це вже можна казати. В неділю ми після закінчення нашої акції зробимо ходу.
Акція на неділю виникла спонтанно, тому що весь час доводиться чути про е, хаос і розруху, яку сіє революція. І тому ми вирішили зробити щось таке творче, щось конструктивне, щось конкретне, щось таке, що може примирити сторони, які не сходяться в якихось своїх ідеологічних, світоглядних засадах. Тому ми вирішили, от у нас є проспект Леніна. Одним подобається ця назва, іншим вона категорично не подобається. І ми вирішили знайти якийсь компромісний варіант. Ми подумали, що можна замінити проспект Леніна на проспект, е, проспект Леніна на проспект Леніна. Це забере не так багато якихось е, коштів громади. Можна пройти маляр і фарбою фарбувати одну літеру. І плюс Ленон насправді така компромісна фігура, яка може поєднати різні культурні парадигми і різні світоглядні засади харків'ян. І тому ми будемо в неділю робити великий концерт на підтримку цього рішення. І ми навіть на проспекті Леніна повісимо таку от символічну меморіальну дошку, присвячену саме Леніну. Але, знаючи любов нашої влади до повалення дошок, ми підозрюємо, що ця дошка провисить недовго. Але і наша акція, вона розрахована на тривалий час, ми будемо її відстоювати, ми будемо відстоювати цю ідею, тому що я переконаний, більшість харків'ян до Джона Вінстона Леннона ставиться позитивно.
І в неділю буде ще Андрухович, так?
А в неділю приїхати Леннона, приїде старий бітломан, старий любитель класичного рок-н-ролу Юрій Андрухович, письменник, громадський діяч. Тому приходьте з дванадцятої години тут, в Харкові, під пам'ятником Шевченку.
Тут питання, Сергій, ще одне. Сьогодні на сесії обласної ради Добкін подякував всім за безкоштовні концерти, які тут відбуваються, і сказав, що якщо прибрати всіх, кому платять, то тут залишиться п'ять-десять чоловік. Скільки платять?
Я би е, заплатив Михайлу Марковичу хоча б за те, що він хоча б раз сюди прийшов. Тому він дякує, але я думаю, він тут ніколи не був. Він постійно розповсюджує про нас неправдиві відомості, про те, скільки людей сюди приходить і як люди сюди приходять. Очевидно, Добкін звик міряти людей по собі. Очевидно, він не може собі уявити, що людина ладна вийти на вулицю, на концерт безкоштовно за, за свої переконання, за свої принципи. Очевидно, він звик, що його електорат, його прихильники, люди, з якими він має справу, виходять лише за гроші. Це його характеризує дуже точно і дуже вичерпно, з чим я його вітаю. У нас тут стоять трішки інші люди. Михайло Маркович, ви ж тут поруч засідаєте, якщо ви дійсно ходите на роботу. Прийдіть, подивіться, які тут люди, і ви побачите, дійсно вони стоять за гроші чи не за гроші. Хоча, я думаю, вам слабо, ви сюди не прийдете.
А ми діти України, хлопці та дівчата, нашу рідну батьківщину будем прославляти. А ми Діти України, нас усіх багато, і кохану нашу неньку будем шанувати. Сьогодні кожен з нас творить історію, історію нашої української європейської держави. Тому я вас дуже прошу, не здавайтесь. Люди, ми обов'язково з вами переможемо. Я все розумію, всі обіцянки, можливо, вони вже надоїли, але все одно не переставайте вірити.
Ми привезли трошки музики української, козацького року, то, що ми граємо в Києві на Майдані, граємо постійно, вже багато разів грали. І приїхали трохи поділитися з харків'янами нашим, нашим драйвом. У нас є кілька пісень, які дуже добре підходять під ситуацію. <clears throat> По-перше, це «Меч Арея». По-друге, <laughs> а от і Сашко наш. Кажу про революційні пісні.
Доброго дня.
«Меч Арея».
А що, у нас всі пісні революційні.
Да.
Харків, годі спати.
Це наш меседж буде. Пісні «Гей, Іване». Годі спати. Ну, але ми бачимо, що у вас все добре, люди виходять.
Давайте ми зараз привітаємо наших сьогоднішніх хедлайнерів, гостей, які приїхали до нас з Києва, приїхали привітати нас з Миколаєм, приїхати, приїхали підтримати наш Євромайдан. Це гурт «Гайдамаки»!
У шатрі ковальні Бога стоять вої з кісьми до плеч. І в руках білого сварога кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч у люстрі небес. Меча окропила покрова, а рік на рік його чарке. На позір Перунова полка піднімає меч Ареєва рука. На могутній дух та захист Нам на погибель злим підступним ворогам. Привіт від Київського Майдану! Вітаємо Харків зі святом Миколая. І даруємо наші пісні. Це найкраще, що можуть подарувати музиканти. Шановна громада, слухай сюди, до вашої уваги пісня одна. Не про кохання, не про війну, не про наркоманію, а про вічну сім'ю. Не льотчик і не каскадьор, і не артист, і не електромонтер, не аварський пірат, не німецький монах, не Божа смерть морської страна. Годі спати! Годі спати! Україну рятувати! Випало тобі! Слава Україні! Слава нації!
Майдан в Харькове продолжается.